Дуже багато питань з приводу того, що таке SCINCE. Дійсно, це і не дивно, тому що SCINCE – це наша авторська розробка. SCINCE – це такий спецкурс, який включає цикл природничих предметів, тобто це географія, хімія, біологія та екологія. Але вони вивчаються на більш поглибленому рівні, на такому, на якому не вивчаються в школі. Завдяки програмі SCINCE наші учні молодшої школи, так само старшої школи, мають можливість отримувати велику кількість знань із природничого циклу, ту, якої немає в звичайній школі. Крім того, в нас є хімія з п'ятого та шостого класу, і ми дуже багато працюємо над різними дослідженнями. Так, дійсно, наші учні проводять досліди, і ці досліди є в онлайні. Якщо ви боїтеся, що робити досліди в онлайні дуже складно, боятися не варто, ми також це вже адаптували протягом двох років. А дітки наперед отримують перелік всього необхідного, це ті речі, які є у вас вдома, потім вони отримують інструкцію і на уроці разом із викладачем, крім того, навіть батьками, молодшими братиками, сестрами працюємо і виконуємо цікаві досліди з того, що є вдома. Таким чином, діти в п'ятому, шостому класі вже вчать хімію, і коли вони йдуть в шостий клас, вони вже мають комплекс необхідних знань для того, щоб їм було хімію вивчати просто, адже хімія не складна наука, ми це вже точно знаємо.